Добрий вечір, шановні колеги. Ми продовжуємо післяматчеву прес-конференцію. Вашій увазі асистент головного тренера команди «Ворскла» Микола Іщенко. Пане Миколо, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі.
Дуже легко пропустили. По грі в цілому непогано м'яч контролювали. Моменти створювали, були контратаки. В цілому були помилки, але без них ніяк в футболі. На 4 з 5.
Дякую. Колеги, ваші запитання, будь ласка.
В першому матчі після відновлення УПЛ поступились Оболоні при такій не дуже виразній грі, а сьогодні видали без перебільшень фурор проти «Динамо», тому що не лише нічия, а ще й дуже впевнена, приємна оку гра. Скажіть, в чому секрет успіху такого за ці кілька днів команда, по суті, перетворилася на боєздатний колектив?
Я б не сказав, що з Оболонню була дуже погана гра, там трошки інше поле було і якість футболу там не можна таку показувати. Хоча в першому таймі ми теж там створили достатньо моментів, не забили. І Оболонь така команда, що дуже тяжко грати, вона сама не грає і не дає супернику. А тут же навпаки було все хороша команда, якісний газон, настрій, звісно, футболістів наших, і, ну, вони показали.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, яке ваше враження після гри? Ви здобули одне очко або втратили два?
Думаю, що більше здобули очко, бо «Динамо Київ» показує дуже якісний футбол протягом сезону і в Єврокубках. І якщо до ігри, то, звичайно, ми би очко ради, а хоча могли і три, звісно, вивести. Якщо б повезло нам трошки своїми моментами, то в цілому +1.
Дякую. Ще запитання.
Скажіть, будь ласка, Юрій Вілійович був від цього відсторонений, він якось дистанційно вносив корективи по ходу гри, якось, як він з вами комунікацію проводив?
Так, він, звичайно, всі заміни, все під його контролем було. Весь установка була в готелі, так що все він. Комунікація через телефон була. По-іншому ніяк.
Дякую. Ще запитання? Все. Дякую всім.